З початку повномасштабного вторгнення Василь доєднався до лав Збройних сил України. Втім, діставши поранення, пішов зі служби і повернувся на попереднє місце роботи – Миколаївський хлібзавод.
Да, я думав, що з цивільними людьми більше не знайду спільний язик, якщо чесно. А так, робота інтересна, то що кожен день нова задача, постійно не однотонна робота. Я ж як тільки устроївся сюди на роботу, вийшов, а в мене ж тут же ж форму спочатку заказують, а потім ти її привозять. То я поки дійшов до битовки, одні люди ті штани принесли, ті ботинки і вже вділи.
Директорка Миколаївського хлібзаводу Альона Ракова говорить, вважає важливим, щоб ветерани після служби спілкувались з іншими.
Дійсно, сьогодні хлопці, які повертаються, да, по різним причинам, чи по стану здоров'я, чи там інша є ситуація, і повертаються назад до, скажімо, сьогоднішнього позавійськового часу, да, вони також знаходяться, на мою думку, в такій ситуації, що в розпачі, куди їм піти, чим їм займатися. І ми не повинні їх просто прийняли на роботу і забули. Ні, ми повинні бути постійно з ними, супроводжувати їх, спілкуватися. Чому? Тому що саме головне, щоб вони розуміли, що вони потрібні нам.
36,3% ветеранів стикаються з проблемами зі здоров'ям і потребують особливих умов на робочих місцях, каже керівниця проєктів та програм Української асоціації центрів підтримки бізнесу Ольга Раку.
Зараз це один з викликів для того, щоб полегшити повернення ветеранів до праці та до гідної праці, для того, щоб адаптувати їхні робочі місця, зробити їх інклюзивними, доступними, комфортними. То цього року, в найближчі місяці, безпосередньо один з пріоритетних напрямків і програм – це гранти для роботодавців, які допоможуть їм адаптовувати ці робочі місця.
Для роботодавців, які працевлаштовують ветеранів чи учасників бойових дій, триває програма компенсації на оплату праці у розмірі 50% фактичних витрат, розповідає начальниця управління реалізації програм зайнятості Миколаївського обласного центру зайнятості Луїза Вінніченко.
З початку дії програми 25 роботодавців отримали компенсації за працевлаштування 25 ветеранів майже на 1 мільйон гривень. Крім того, роботодавці, які працевлаштовують ветеранів з числа осіб з інвалідністю, держава може компенсувати облаштування робочого місця для такого ветерана.
Розмір такої компенсації для осіб з інвалідністю першої групи дорівнює 15 розмірів мінімальних зарплат, а для осіб з інвалідністю другої групи 10 мінімальних зарплат.
Начальниця відділу працевлаштування Наталія Попель говорить, у результаті опитування серед ветеранів переважають запити на працевлаштування на посади за технічною освітою.
І за сприянням служби зайнятості також пройшли навчання у нас 20 ветеранів, 11 ветеранів отримали ваучери на навчання. І також було 29 позитивних рішень щодо отримання гранта на створення або розвиток власної справи. На сьогодні у нас ще зареєстрованих безробітних перебуває 106 осіб, які в пошуку роботи на сьогодні.
У 2025 році Миколаївською службою зайнятості працевлаштовано 127 ветеранів, каже Наталія Попель. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.